Однак ефективність нових американо-європейських санкцій залежить передусім від того, як будуть стежити за їх виконанням. Потрібно фактично у реальному режимі часу відстежувати рух російських вантажів, виявляти фірми-прокладки, знаходити банки, які обслуговують сірі схеми. А з цим якраз проблеми, тому що для цього потрібні люди, а система контролю в Європі фрагментована. В США після перемоги Трампа взагалі розпустили комісію, яка вишуковувала російські схематози. Крім того, Трамп запровадив санкції проти Роснефті та Лукойла не тому, що прагне допомогти Україні, а тому, що хоче примусити Путіна припинити бойові дії. А це значить, що російський диктатор може вимагати їх скасування в обмін на участь в переговорах. І Трамп на це піде, бо йому важливо поставити галочку, що він зупинив ще одну війну. Але після поступок Трампа Путін може просто тягнути час або спробувати зірвати переговори і звинуватити у цьому Україну. Та попри усі проблеми та перестороги, санкції є і вони вже працюють. Тож коли ми відчуємо від них результат? Що ж, санкції завжди мають часовий лаг. Те, що ми бачимо сьогодні, це лише перші кола на воді. А от перші помітні результати мають бути уже в наступному році, коли страхові та фрахтові компанії остаточно розірвуть зв'язки з тіньовим флотом.